Сучасне мистецтво з країн арабського світу представлено на виставці в Новому музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку. На експозиції із назвою «Тут і деінде» зібрано докупи роботи сорока п'яти художників з п'ятнадцяти країн. Мета виставки – позбутися існуючих узагальнень та стереотипів щодо арабського світу як однорідної монолітної системи.
Obviously, it's a giant part of the world, and uh, it would be naive, if not colonial on our part, to reduce it to uh, a unified um, image.
Очевидно, арабські країни – це величезна частина світу, і було б принаймні наївно з нашого боку звести її до єдиного монолітного образу. Ця спроба представити в дещо іншому світлі арабську ідентичність продиктована нашим прагненням відмовитись від хибної ідеї однорідності цього світу, яка поширена на Заході.
I think uh, uh, the identity of the Arab world or the Arab world in many cases has been formed actually as a refusal of this idea of a fictional unity that was imposed by the West.
У представлених роботах відстежуються негаразди, з якими стикаються арабські народи через вплив мультимедійних засобів. Чимало з цих художників пропонують критичний підхід до творення образів та до споживацького підходу до творчості.
They suggest uh, to question mainstream media, or anyway to, to be aware that history uh, is not only written um, by mainstream media or by official histories.
Вони пропонують альтернативний до медійного підхід до історії, адже історія пишеться не тільки в засобах масової інформації чи в підручниках.
History is also written and recorded in the first person singular.
Історія пишеться також в серцях і долях простих людей.
It's also told through individual stories, and, uh, uh, and I think that is also what is at the core of many of these works in, in this show.
Саме такою є мета робіт, представлених на цій виставці – розповісти історію через індивідуальний досвід. Виставку можна переглянути в Новому музеї сучасного мистецтва Нью-Йорку до кінця вересня.